Ми купили новий мотар на проект, а до нового мотоциклу потрібне нове екіпірування, тому їдемо в Мотостиль. Це один з найбільших магазинів мотоекіпірування. Просто подивіться на вибір. Ціни на шоломи починаються від 2400 гривень. І це ціна за іспанський МТ. Тут немає китайських брендів, лише Європа, США, Японія та ЮАР. Мотокуртки, мотоджинси, рукавиці, мотоботи, аксесуари від Лампа. А найприємніше те, що за промокодом MARMA ви можете отримати персональну знижку до 10 тисяч гривень до кінця літа. Очі розбігаються від такого асортименту товарів. Хапаю те, що мені сподобалось, та погнали приміряти. Перший образ міський, переважно від польського бренду Шима. Мотоботи 6900, куртка 6950, штани 7000 гривень та рукавиці 2750. Шолом хотів придбати від популярного в Європі Scorpion, але, на жаль, не було мого розміру, тому приміряв японський Shoei GT Air 3 за 31 320 гривень. Як вам? Наступний образ оцінять поціновувачі грязьових ванн. Я обрав моточерепаху від Лід за 11 260 гривень. Від того ж бренду джерсі плюс штани 7980 гривень. Шолом від Fox за 25 500 і окуляри до нього від 100% вартістю 2760. Рукавиці 1020 та, само собою, мотоботи 18 270, також від Лід. А який образ вам більше сподобався? Магазин знаходиться за адресою Костянтинівська, 71. Це 5 хвилин від станції метро Тараса Шевченка. Раджу також відвідати їх сайт, там ще більше крутого екіпірування.